Всім привіт! Ви на каналі Natalia про Beauty. На цьому каналі я вам розкажу все, що стосується краси, різні варіанти догляду, процедур, парфумів. Це взагалі моя тема X. Сьогодні я хочу почати саме з осінньої підборки своїх ароматів. Те, що я хочу носити кожної осені, особливо коли вже так дощитиме, дуже холодно і хочеться зігрітись. Отже, я покажу свої топ-3 ароматів, вони повністю різні, а також покажу якісь варіації, які я теж люблю на якісь окремі вечори. Отже, перший аромат, який я ношу не тільки восени, але вайб досить осінній, це від AllSaints Sunset Red. Отже, така дуже гарна бутильочка. Бачите, тут така квітка засушена. Трохи поговорю, що цей аромат схожий на Baccarat Rouge. Є тут трошки цього йоду, бинтів, це все робить наш славнозвісний шафран. От. Кому подобається вайб Baccarat Rouge і хочеться чогось більш легкого, але з тим самим вайбом, я раджу цей аромат. Він досить повсякденний. Восени, коли дощить, відкривається дуже так, ви знаєте, волого, цікаво, наче ти пройшов, з'їв трошки полуничок, таких, знаєте, прикрашених, не знаю, цукром, але ще не гурманська така, знаєте, тема. Отже, такий полуничний, свіжо фруктовий вайб. Другий аромат, який я дуже люблю носити саме зараз, особливо коли такі, знаєте, немає енергії, хочеться чогось солодкого, це Burberry Elixir for Her. Знаєте вже, можливо, цю лінійку. Починалась вона від класичної For Her. Вона, знову ж таки, нагадує Baccarat Rouge, але для мене вона досить така йодована, бинтова, мені вона не подобається. І одного разу я захотіла щось таке йогуртове. От хочеться мілкшейку, такого йогурту. І думаю, блін, треба щось таке знайти. І я так рознюхала ось цей еліксір-версія. І вона для мене це якраз йогурт, полуничка, суничка. Я б сказала, ви знаєте, такий йогурт Данон <laughs> з таким дуже позитивним настроєм, трошки приправлено маршмеллоу. Це гурманіка в класичному розумінні. От коли хочеться чогось солодкого у вашому житті і не достає, ось, дуже раджу. І останній з моєї підбірки це Serge Lutens. Це вже більш така серйозна класика. Тут я відчуваю саме не гурманську ваніль, вона така, знаєте, волога, коли ти прогулюєшся осіннім лісом і відчуваєш усі пахощі листви, Така, знаєте, романтична обстановка. Спецієва ваніль, коли не хочеться бути в тому гурманському настрої, засолодкому настрої, хочеться ванільки, але не класичної, досить спецієвої. Я раджу цей аромат. Для мене це аромат і на тіло, і ось коли ти огортаєшся у якусь шаль, шарф, він ідеально підходить і дуже круто зігріває. Аромат для мене асоціюється ще з походом за кавою. От. І ще хочу вам показати трошки серед моїх пробників те, що мені теж сподобалось носити саме восени. Отже, я вам покажу аромат Slow Dance від Byredo. От. Це якраз суха ваніль, теж не гурманська, але я б сказала, що вона така, знаєте, з димком. От така, знаєте, ваніль з класики кіно. От начебто кіно 60-ті. І от жінка така в пальто класичному переходить дорогу. От така в мене асоціація з цією ванількою, вона така ретро-ваніль. Якщо комусь хочеться аромату трошки з тематики ретро, дуже раджу Byredo Slow Dance. Далі, що я підготувала, це Diptyque Duel. Є варіант туалетки, є варіант парфуму. Мені більше подобається варіант саме туалетки, тому що він більш цікаво грає, на шкірі особливо. Я б не сказала, що він досить стійкий, на жаль. От. Але тут та сама ваніль з лимончиком, з цитрусом. Вона одразу так піднімає настрій, ти такий: о, клас! Начебто ти пройшов біля, не знаю, там, де пекуть лимонний тарт, і ти таки заходиш, проходиш повз і думаєш, блін, треба було зайти. Треба було зайти і спробувати, скуштувати. От. Але я б не сказала, що він досить такий гурманський. Ваніль така тут більш строга і не дає зробити з цього цитрусово-ванільного аромату досить солодкий аромат. Тобто він досить стриманий, і я його раджу, якщо хочеться нотки цитрусу, але не за солодкої ванілі. Так, далі. Далі я підібрала by Kilian Flower of Immortality. Досить цікавий аромат. Я б не сказала, що він взагалі схожий на якийсь з тих, що я пробувала. Дуже гарно відкривається. Наношу його намазом. Ви знаєте, тут такі квіти, білі квіти намазом. Знову ж таки, відчуваю ваніль і ноти дерева. Дуже цікавий аромат.
Ви знаєте, це коли ви бачите восени, йде жінка, можливо, вона після дня народження, і несе дуже багато квітів. От прям різнобарвних квітів. От якщо хочеться якогось цікавого квіткового осіннього аромату, я раджу by Kilian. Так, і залишилась в мене ще парочка ароматів. Трошки скажу пару слів про Prada Candy. Це кокосова ваніль. От кому подобаються кокосики, ванільчики, це прям той самий аромат. Він не задушить, він досить легкий, він такий, знаєте, от трошки зі згадкою про літо, коли ви наносите на себе ці SPF-кремчики. От, і кому подобається квітка тіари, оця сама кокосова ваніль, можете спробувати Prada Candy, класика. І закінчую я босівським ароматом The Sign for Her. Кому подобаються персики, такі стиглі, не знаю, стиглі з мускусом. Дуже раджу. На шкірі, особливо на гарячій шкірі, може трошки, знаєте, віддавати милом. От, кому подобається такий варіант мильних парфюмів, в принципі, раджу. Ви знаєте, от з цією ноткою від Chanel номер 5, я маю на увазі цю саму мильність. Мильність, свіжість. От. А взагалі це персики з мускусом. Я б не сказала, що це дуже різнобарвний аромат, він більш такий моно, але досить гарно сидить на шкірі, і я б не сказала, що він не стійкий. Десь 4 годинки точно тримається. От, дякую, що були зі мною. Дуже рада нарешті вийти на YouTube канал і буду далі продовжувати тему про красу, розвивати український YouTube і показувати все, що заманеться мені і те, що цікаво вам. Тож, па-па!